Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я розповім про письменника, журналіста, поета та кіносценариста Євгена Гуцала, а саме про відтворення краси рідного краю засобами образної мови в поезіях «Зірка», «Чарівники», «Журавлі високі пролітають». Євген Пилипович Гуцало народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Старому Животові Вінницької області в родині сільських учителів. Як пізніше згадував письменник, у дитинстві він захоплювався читанням книг, бо йому цікаво було довідуватись із них про життя, якого він не знав і яке відкривав уперше. В ту пору йому іноді здавалось, що твір значно цікавіший від життя, бо довколишнє буття звичне, знайоме, щоденне, близьке, в той час як книжка – це дійсність незнана, нова, незнайома, екзотична, з безліччю пригод. Любов до читання з часом переросла в захоплення віршування. Коли Євген учився у шостому класі, один із перших його віршованих творів під назвою «Червоний прапор» вмістила шкільна стінгазета, що викликало страшенну гордість хлопця. Про своє дитинство письменник розповів у багатьох оповіданнях, у тому числі в повісті «Сільські вчителі», «Шкільний хліб», «У гаї сонце зацвіло». Повісті з життя сільських учителів були високо оцінені критикою, здобули широке читацьке визнання. Сповнені просвітленого ліризму, зажури і надії твори, здається, були написані для того, щоб відновити надломлену віру народу в незнищенність моральних цінностей, переконати, що завжди, за будь-яких обставин, люди мають залишатися людьми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році майбутній письменник закінчив Ніжинський педагогічний інститут імені Миколи Гоголя, але мріяв стати журналістом, тому якийсь час працював у редакціях газет, видавництві «Радянський письменник», а згодом повністю присвятив себе письменницькій діяльності. Активно друкуватися почав у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а через два роки вийшла перша збірка його оповідань «Люди серед людей». Книжку тепло привітали критика і літературна громадськість.
Відтоді одна за одною виходили нові збірки письменника «Яблука з осіннього саду», «Скупана в любистку», «Хустина шовку зеленого», «Запах кропу» та інші. Твори Євгена Гуцала об'єднує любов до простої людини, любов до життя в усіх його не завжди видимій складності, прагнення зрозуміти і облагородити чесну людину, а нечесну, морально нижчу викрити перед людьми. Значну частину творчого доробку письменника становлять твори для дітей «Олень Август», «З горіха зерня», «Дениско», «Пролетіла коні». Дві останні книжки удосконалені Державної премії України імені Тараса Шевченка. Дитяча проза Євгена Гуцала прикметна особливим, тільки йому властивим поетизованим зображенням стосунків між людьми. Невичерпну крашу дитинства письменник осмислює в різних жанрово-стильових формах, щоразу в новому баченні, про що свідчить цикл оповідань «Оповідання з Тернівки» і книжка «Княжа гора». У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вийшла друком перша поетична збірка Євгена Гуцала «Письмо землі». Що ви знаєте про поетичну спадщину Євгена Гуцала? Які вірші автора ви знаєте? Послухайте вірш «Зірка» Євгена Гуцала. Із коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло з відер ллється. Срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки, ллється чисте срібло з відер на ліси та луки. Ллється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчену у місяць срібну Україну. Проаналізуємо вірш. Отже, тема – зображення зіркової ходи небосхилом. Ідея – захоплення зіркою як джерелом радості та позитиву. Основна думка – демонстрування краси срібної зірки та нічної природи рідної батьківщини. Жанр – пейзажна лірика. Метафори. Зірка ходить, зірка йде по воду, весело сміється, зірка йде за водою, срібло ллється. Епітети: срібні руки, чисте срібло, заквітчана у місяць, срібна Україна. Скажіть, які небесні світила зустрічаються у вірші? Як вони пов'язані між собою?
Що автор розуміє під сріблом? Як поет зображує у вірші маки, калину та Україну? З ким ототожнює Євген Гуцало зірку у своїй поезії? Які художні засоби утворюють образність цього вірша? Назвіть асоціації, які у вас виникають у зв'язку з поетичними образами. Зірка, що з коромислом по воду ходить. Срібло з відер ллється. Маки й калина. Заквітчена у місяць срібла Україна. Послухайте вірш «Чарівники». Ніч – велика чарівниця, зчарувала звіра, птицю, зчарувала всіх людей, не побачиш їх ніде. Не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі, ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував, сині квіти поміж трав, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і тополю на роздоллі, всіх людей, і звіра, і птицю. Ніч – велика чарівниця, та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить, хай то птиці, звірі, люди. Два оці чарівники в світі цім живуть віки. Проаналізуємо вірш. Тема – зображення магічного перетворення природи. Ідея – зацікавленість красою змін у природі. Основна думка – чарівники роблять природу красивішою. Жанр – пейзажна лірика. Скажіть, хто такі чарівники? Як побудований вірш та зі скількох частин він складається? Так, перша строфа – це опис ночі чарівниці, друга – опис ранку. У третій строфі вони протиставляються. Остання строфа, що складається усього з двох рядків, об'єднує поняття день і ніч. Вони нерозривні, не можуть існувати одне без одного. Так було і буде завжди.
Схарактеризуйте ніч за поезією. Опишіть, як характеризується ранок, за допомогою яких художніх засобів він описується. Послухайте вірш Євгена Гуцала «Журавлі високі пролітають». Журавлі високі пролітають, ледве видно птахів із землі. Журавлів я з вирію зустрічаю і прошу перо у журавлів. Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом, щоб писалось слово журавлине, журавлиним з вирію пером. Щоб воно до вирію літало, журавлине й звідало політ, та завжди із вирію вертало до святої Отчої землі. Проаналізуємо вірш. Тема – зображення сумного осіннього пейзажу. Ідея – туга за квітучою природою. Основна думка – журавлі – символ смутку. Жанр – пейзажна лірика. Скажіть, чому автор називає журавлів високими? Які почуття викликає у вас ця поезія? Поміркуйте, чому автор зобразив у вірші саме журавлів? За допомогою яких засобів автор створює образність вірша? Пограємо в гру. Відгадайте, із якого вірша уривок. Та завжди із вирію вертало до святої Отчої землі. Так, це вірш «Журавлі високі пролітають». На заквітчену у місяць срібну Україну. Зірка. Не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздоллі. Чарівники. Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Журавлі високі пролітають. Два оці чарівники в світі цім живуть віки. Чарівники. Із коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Зірка. Молодці!
Вірші Євгена Гуцала сповнені любов'ю до рідного краю. Поділіться своїми враженнями від поезії Євгена Гуцала в коментарях. А я дякую вам за увагу і не забувайте, що все буде Україна!